Напевно, що це фото стосується міжвоєнного періоду. Якраз перед Першою світовою війною. Як ви думаєте?
Це перед першою, ні, це, чекай, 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 чекай. Це перед Другою світовою війною фото. Я е, дивлюсь на купол.
Ага, по наставній церкві.
Так. На купол надставної церкви поляки після е, Другої світової війни зробили його таким більш округлим.
Угу.
От. А потім, коли її збили, то знову вернулися до старої форми. А тут ще стара форма.
Угу.
Так що це, скоріше всього, е, до Першої світової війни.
Угу. Е, Повертаючись е, до характеристики цього фото, ви все-таки вважаєте, що ця лінія — це просто відгорожа чиїхось сіножатей? Ну,
Скоріше всього, от вона пішла, бач.
угу.
От і задня частина огорожі, і передня частина.
Угу. Угу.
Скоріше всього, це чиясь сіножать, чиясь власність
А це, а це відповідно дорога від Загребелля,
е, на Петрики.
але з іншої сторони просто русла річки.
Так, ну не з іншого.
Угу.
Раніше річка тут була.
Так, так, ні, я маю на увазі, що по цей берег.
Так, так, так.
І відповідно тут вмістився міст оцей, про який ви згадували.
Без мосту. Ні, він був отут от приблизно. То потім провели ще одну дорогу. Той міст був приблизно отут.
Ага. А тут тоді, яким чином об'їзд, як ви думаєте?
М- може тут, можливо, отут його потім зробили.
Угу.
На, на повороті. От я згадую, чи на повороті, чи ні. Ні, не на повороті, пряма була лінія. Десь видно, отут його був, той залізний міст був.
Угу.
А тут перед дамбою, видно, з'їзд від дамби був.
Тут на місце той, який там вмістився. Ми говорили з вами про будинки в секторі, де зараз той млин такий символічний, як його назвати.
Та це не символічний, це один млин, а це другий млин.
Ні, я маю на увазі той, який зараз там стоїть.
Так, а там третій. А, а ти маєш на увазі той бутафорський наш млин?
Угу. Так, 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 де за, ну.
Ну, то він приблизно отут от має бути.
Угу.
Приблизно отут. Е, тобто посередині на цій фотографії.
То, тобто одна гребля десь тут, а друга гребля біля наставної церкви. Ну, таке, скажімо так, символічне.
Я бачу, що тут три. Бач, оце один, он вода стікає, бач?
Де три? Так. А, так, так, так.
Оце є другий, а третій безпосередньо коло надставної церкви був.
Угу.
І четвертий був на, е, там сам, на, в основному там, де зараз водоспад.
Так, так, так. Угу. Ми з вами говорили про те, що якийсь будинок після війни на вашій пам'яті.
Оце от дуже, дуже за моєї пам'яті гарний будинок цікавий.
Отут?
Він цікавий, так, оце він. Він цікавий тим, що його стіна прямо до води підходила. Розумієш? Тобто в мене були такі е, ну, дитячі забавки, як не було з ким бавитись, то я йшов по руслу річки В один бік, а потім вертався в другий бік. І так проводив більше півдня. От, і мені заважало тут пройти, мені треба було його обходити, бо він підходив безпосередньо до води. Там була кам'яна така стіна, і річка омивала безпосередньо цю кам'яну стіну. І були сходи від цього будинка до річки, і лодка була прив'язана. Оце от в моїй пам'яті лишилося.
Цікаво. Скажіть, будь ласка, що діяло в часи вашого дитинства і, я так розумію, аж до дев'яностих років в сучасному будинку номер п'ятдесят три на Танцорова?
Ну, я пам'ятаю, там був сахарний трест якийсь.
О! О, я от єдине, що про це чув.
От. Цукровий трест якийсь був, спіртотрест був якийсь теж, не знаю, тому що один був е, коло е, Міщанського братства будинку напротив.
Так, так, тринадцять залізнична, з Острозького.
Так, на повороті тої, що там єврейська молебня була колись.
Угу.
От, один був там, а другий тут. Які вони, може там міськ, а там обл, не, не буду казати.
Угу.
Був спіртотрест, а потім на першому поверсі, весь перший поверх, особливо, то я можу чітко казати, за праву частину, то була станція юних техніків.
Угу.
Станція юних техніків спочатку була коло фінансового інституту, там одноповерховий будинок вздовж вулиці, зразу за фінансовим інститутом, а потім вони переїхали оце сюди. От. Ну і там е, мій товариш, він е, керував тим всім ділом, е, Сашко. От, то ми проводили там змагання е, по радіолюбительству дитячому. От, то я чітко знаю, що це була станція юних техніків. А в двір вони зробили там тенісні столи стояли, і можна було розважатися.
Цікаво.
Дуже гарно було.
Це десь туди до Водограю, чи ні? Чи туди в сторону Танцорова?
От, отут водограй.
Ага.
А столи стояли зразу в двір, виходиш туди, бо там стіна з одного боку, а і берізки такі, між берізками вони столи поставили.
А, зразу. Я чув таку інформацію, що е, ця будівля, скажімо так, мала якесь своєрідне планування, зважаючи на ті установи, які там діяли. Що музучилище в дев'яностих роках не особливо і хотіло брати то приміщення. Е, я веду це до того, чи доводилося корпус зараз.
Чекай, це не музучилище. Зараз, да? Я не знав.
Так, так, вже з дев'яностих років.
Я не знав.
Я це вів до того, чи доводилося вам бувати всередині?
Обов'язково.
Чи воно...
Ну, звичайно, коридор по центру, кімнати направо-наліво, звичайне планування.
Угу. Я думав, може якось пере...
Саме звичайне планування. Ну, в принципі, якщо заглядуватись на те, що там була для бідних притулок, то воно якраз підходить, тому що типу гостиниці, розумієш?
Ага.
Що Вікно в кінці, з другого боку в кінці вікно, коридор, направо-наліво кімнати. Тобто якраз як номери.
Чи було хоча б якесь відчуття того, що це давній будинок?
Розумієш? Та він сам по собі, так подивись на нього, зразу видно.
Ні, ну так, але може всередині, може якісь сходи дерев'яні.
Ну, ну там, там цікавий підвал вхід дуже, там підвал цікавий.
Цікаво. А чим глибокий, чи просто півкруглий?
Ну, це, це такі сходи, знаєш, цікаві туди в підвал, там досить, досить цікавий підвал.
Угу.
От він е, старовиною дихає, підвал дихає старовиною.
Угу.
Я там бував не один раз, я ж тобі розказую.
Угу.
Так само, як дуже цікавий підвал е, в будиночку, там, де Альохін грав шахи, там теж дуже цікавий підвал.
Е, колишній будинок піонерів. Вище Лялькового.
Так, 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 так. Там дуже цікавий підвал, теж такий схід гарний.
тринадцять стрільців. Цікаво, гарно.
Ну, я трошки підретушував, трошки підправив його, але не відходячи від реальності, <laughs> розумієш?
Угу. Це так красиво, гарно.
Ну, що це світилося, не видно було, знаєш, багато чого не було.
Дуже гарно, гарно. Угу.
А так підмалював.